Давньогрецький філософ Платон жив дві з половиною тисячі років тому, але його твори і досі викликають і захоплення, і дискусії щодо практичного та ідеального.
На думку Платона, ви знаєте що, що світ не міняється. Окремі особистості піднімаються над цим рівнем, і вони вже назад не вертаються. А решта душ, значить, у нього ж там мета, метампсихоз. Тобто, залежно від того, це як школа. Життя як школа, значить, що не добрав, тобі обставини знову посилають душу.
Безумовно, для більшості людей важко ретельно проаналізувати багатотомний спадок Платона. Власне, книга полтавців написана для того, щоб допомогти справі. У ній стислий виклад головних думок, точніше, праістин філософа. Автори книги вважають, що їх щонайменше сім. Це свобода, любов, вічне життя людської душі, не бути тираном, знайти себе, добро і насолода, бути філософом. Ігор Лотиш відповідав за технічне оформлення видання. Це його не перша співпраця з Наталією Буцькою. Те, що її зацікавив великий філософ, пана Ігора не здивувало.
У нее есть чудные книги о Вернадском, о Чехове. Там было переработано совершенно фантастическое количество литературы, причем в силу того, что она уже компьютером не очень хорошо пользуется, то есть это все было перечитано, пережито, законспектировано, квинтэссенция была извлечена, и получились очень интересные книги.
Пані Наталія не приховує. Особливий поштовх до платонівської тематики була її попередня книга «Орфічна поезія. Ліки від депресії». Там зібрані вірші сорока восьми поетів. Вона відчула, що їх зізнання про те, що натхнення приходить їм звідкись, певною мірою пов'язано з Платоном. Власне, і в книзі, присвяченій йому, читач знайде чимало поезії, вітчизняної та зарубіжної, а також цитат із творів Сковороди, Толстого, Вернадського та сучасних філософів, яких надихав давньогрецький мудрець.